Друзі, привіт! Привіт, друзі! Я, як завжди, у гарному місті. От, да, люблю вибирати гарні місця. Людина, вона для того і створена, що в гарному місті. Так? А природа – це те, що є саме гарне місце для людини. Сьогодні в мене блог такий розмовний. Я йду з поліклініки, де я здавала аналізи на онкотест, це називається СА-12. Ті, хто пройшов лікування від раку, вони здають цей онкотест згідно програми. Спочатку кожен місяць, тоді 3 рази в місяць. Ось, і це 3 місяці пройшло. І кожен раз, коли ждеш результатів, так, боїшся, боїшся цих результатів. І тебе трусить, і ти не спиш. Ну, це я про себе розповідаю, може, в когось по-іншому. Але якщо ти тут уже такий просвітлений, то треба себе і в цьому трошки просвітити. І я собі кажу, а який смисл в тому, що я буду там чекати, боятися і завмирати. Мій результат буде готовий в понеділок, а ще сьогодні субота, неділя. А ось і як лишатися щасливим у ці дні, коли начебто так завмираєш, не дихаючи, але довго не дихати ти ж не можеш. Хочеться так насолоджуватись життям, те, що поки що є, і бути щасливим в ньому. Тому я собі кажу, що що повинно бути, то те й буде, те і приймаємо. З того зваримо кашу. <laughs> Так, які інгредієнти є, з того й зваримо кашу. Ось, тому чому це я розповідаю вам, щоб ви теж себе настроювали на те, що будемо вирішувати проблеми по мірі підходу нашого поїзду, а не <clears throat> хвилюватися, де той поїзд. Прийде поїзд, тоді ми з вами і будемо вирішувати їх. От.
Кожен раз, коли я виходжу з поліклініки після операції, ось 2 роки я тут зразу йду в ліс. Це добре, що у нас в Черкасах парк, ліс – це поруч. Больниця обласна, вона далеко від лісу. А тут зробили такий парк, де можна гуляти. Раніше він називався 50-річчя, <laughs> не знаю чого, <laughs> але 50-річчя. А зараз сосновий бор. Ну, сосновий бор, він і є сосновий бор. Ось тут сосни. У мене є своя сосна. І колись людина, яка теж перехворіла, вона мені розповідала, що вона, ну, це був чоловік, і він казав, що він ходив у ліс і спав у лісі, брав з собою палатку, ну це такий рибак, охотник. Тому і мені радив, що Лена, обов'язково 1,5 години ти повинна кожен день проводити у лісі. Дуже гарно, коли це сосни. Я собі вибрала свою сосну, яка мені дуже подобається. Ну, якесь є в неї таке і місце розположення, і вона така в об'ємі, що я її не можу обхватити. Ось я прийду до неї і вам покажу. Сьогодні ж субота, то я думаю, що люди поприїжджають, будуть гуляти, але і зараз я чую, що вже десь діти бігають. Там є дитяча площадка з качелями. Є у нас колесо обозріння. Не знаю, як буде українське обозріння. Ну, ладно, <laughs> колись узнаємо. От. Я пам'ятаю той час, коли тут, звісно, просто люди прогулювалися і не було нічого такого, оцих доріжок. Це вже не так давно зробили. А ці всі ось кам'яні скульптури, це у нас тут проходили конкурси митців-скульпторів, і вони нам лишали отакі скульптури. Так що, якщо будете в Черкасах, гарне місце, можете сюди прийти і відпочити. Так, тут є люди, які за цим всім доглядають, паркова служба. Так, і приємно, звісно, коли тут все цвіте. Зараз уже жовтень, але бачите, у нас клімат трошки змінився. І ось троянди ще тільки мають розпуститися. Ой, треба ще під ноги дивитися.
А ось теж навіть гортензія тут є. Ага. Червона. Угу. Дитяча площадка. Ага, ось ці троянди, які розцвіли. Хочу подивитись, які вони всередині. Вони такі важкі, що їх не витримує навіть їхня віточка, бачите. Ну, а хочеться мені понюхати, чи вона пахне, чи ні. Зараз я понюхаю. Ну-ка. Ой, яка вона пахуча. Пахне. І ось ще. Так, вони пахнуть. Не знаю, як називається цей сорт. Зараз багато нових сортів, які я вже не знаю. Треба займатися цим, щоб розумітися. А це я зараз іду в напрямку своєї сосни. Це кафешки. Вам, всім, хто мене дивиться вперше, або той, хто вже підписаний і дивиться мене давно, я вам всім передаю привіт. Передаю оці співи осіннього лісу. Так, зараз отак буду йти. Буду отак йти, щоб вийти до своєї сосни. Дивіться, скільки цих черв'ячків у нас тут є. Це добре. Дощ пройшов, черв'ячки землю там перетравлюють, це добре, взрихлюють. Мала набрати землі для своїх домашніх рослин, але не взяла нічого такого, щоб підкопати. Звісно, звідси завжди беру землю. Ну, може, знайду якогось кротячу норку. <laughs> Там теж гарна земля. Як добре, коли коло городу ну, лишилася такий оазіс. Я так думаю, що майбутнє за тим, щоб люди насаджували все. Десь в Європі, в якоїсь країні я чула, що люди не викидають кісточки з різних плодових ягід, а вони вивозять в ліс і там прикопують. І ось що зможе, то виросте. А я думаю, що і нам можна це робити, <laughs> і потрібно це робити. Ось, щоб були і плодові Дерева, кісточки, щоб йшли в землю, а не в мусорне відро і на свалку. І щоб ці всі кісточки проростали. Так, наближаюся я до своєї сосни. Ви зараз її впізнаєте, бо вона так одна на пагорбі, така висока. Вон, бачите, така темна. Я її обіймала, коли гуляла після процедур, після хіміотерапії. Ну, кожен раз. Ну, це відбувалося кожен 21 день. Ага, бувало таке, що і приїжджала, коли там сонечко було, сили були, приїжджала, дихала, займалася цигун. Оці всі практики, що я робила, я їх показую і знімала відео. Тому мої відео і мій канал – це не просто тренування, це мій досвід, досвід відновлення. От під цією сосною я роблю цигун, вправа, набор енергії, медитація, велике дерево. І навчаю цьому онлайн. Навчаю в вайбері. Ось така гарна алея. Зараз підійдемо до моєї сосни, обіймемо її. І я ще трошки походжу, а тоді буду займатися вже без телефону, вибачте, <laughs> бо так треба десь ставити камеру. Звісно, отут висіла такий як воск, ця оця смола, і іноді я її з'їдала, коли мені хотілося. Оце така моя сосна. Дякую тобі, Боже, що є у мене така сосна. Тут їх багато, звісно, ще таких здорових лишилося. Але це ця моя лікувальна сосна. І вам бажаю знайти своє дерево, відчути його. По гороскопу, так, хвойні дерева – це мої дерева. Я лев. І привіт всім, хто льви, і всім іншим знакам. Я шукала спеціально, яке дерево моє. Шукала, яке дерево моє, що говорить інтернет про це, так, і хвойні дерева, кіпаріс, це дерева львів. І є в мене ще кіпарісова алея, де я гуляю, я буду вам її показувати. Мабуть, вже показувала коло церкви, там така алея, її висадили давно, кіпаріси високі.
Як гарно. Не йдучи далеко, зараз розкажу про пранаяму, яку роблю. Сама проста. Ось ви ходите, і ви одну ноздрю прикрили, вдихнули через одну, а видохнули через другу. І так 8 разів. А тоді поміняли ноздрі. Що це дає? По-перше, заспокоєння. Ваше тіло заспокоїться, урівноважиться. Ось. І легені, вентиляція легенів, наповнення киснем, і таке прояснення в голові, що ви бачите свої думки наперед і далеко вперед бачите. Ну, можливо, якісь прозріння теж, якісь ідеї починають приходити. І треба мати з собою записник або ввімкнути блокнот в телефоні і все записати. <laughs> Так я іноді роблю. Зараз сфотографую цю доріжку. Дуже гарно. Вже трохи жовтіє листя. Це додає кольору життя. І самому хочеться щось таке вдіти, не чорне. Ось. Да, так я вам показала, як робити пранаяму. Одну ноздрю закрили вдих, 8 разів через одну дихаємо, а тоді 8 разів через другу. Очищує мозок, насичує легені крові, родом. Ну, у нас полушарія, так? Є ці баланс між двома полушаріями, емоціями, урівноважується це все. Ну, це все з йоги. Навіть якщо ви просто будете ходити дихати півгодини, це прояснення буде в вашому сознанні. Ось такі прогулянки. Да. Ну, друзі, буду зараз трошки розтягуватись, займатися коло своєї сосни. Вам бажаю гарного дня, прогулянок і набратися енергії, щоб бути в балансі. І, як завжди, займайтеся і будьте здорові, і віримо в нашу перемогу. До зустрічі, друзі! Дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, будемо разом. До зустрічі!